Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 475, і завдання у нас наступне. Склади задачі за схемами, розв'яжи їх. І дано три задачі. Схеми вказані отут справа від кожної задачі. Так, давайте перейдемо до розв'язання першої задачі. І так, у магазині все по 10. Мар'янка купила 20 прикрас по 3 гривні і 15 прикрас по 7 гривень. Скільки грошей витратила Мар'янка в магазині? Ну, давайте на першому кроці ми можемо визначити вартість 20 прикрас по 3 гривні. Тобто перша дія – це ми повинні 20 прикрас помножити на 3. Це у нас буде дорівнювати 60 гривень. Це у нас буде вартість 20 прикрас. Так, на другому кроці ми можемо визначити, яка вартість була у 15 прикрас по 7 гривень. Відповідно, 15 помножити на 7 дорівнює. Щоб це зробити усно, ми можемо зробити таким чином. Записати число 15 як 10 плюс 5, і це множиться на 7. Якщо відкрити дужки, буде 10 помножити на 7 плюс 5 помножено на 7. Це буде дорівнювати 10 помножити на 7, це буде 70, плюс, відповідно, 5 помножити на 7 буде 35. 70 плюс 35, 70 плюс 30 це 100, і плюс 5 буде 105. Відповідно, буде 105 гривень. Це буде вартість 15 прикрас.
І нас запитується, скільки грошей витратила Мар'янка в магазині. Ну, це означає, що ми повинні 60 гривень плюс 105 гривень. Це буде загальна вартість. Пишемо 60 плюс 105, це буде 165. Ну, як це усно зробити? 105 можна записати як 100 плюс 5. 60 плюс 100 це буде 160, і плюс ще 5 буде 165. 165 гривень. Так, це буде у нас загальна вартість. Так, ну тоді давайте запишемо тут відповідь. Відповідь у нас буде 165 гривень. Так, і позначимо таким чином. Так, давайте перейдемо до другої задачі. Значить, ось схема. Давайте ми сформулюємо задачу під цю схему. Наприклад, так, в їдальні школи за велику перерву отримали 263 гривні від продажу пиріжків з повидлом і маком. По 4 гривні і по 5 гривень відповідно. Скільки продали пиріжків з повидлом, якщо з маком їх продали 27. Так, ну давайте на першому, так сказати, на першому кроці Ми можемо визначити вартість пиріжків з маком. Так, ми знаємо, що їх продали 27 штук, і ми знаємо, що вони, відповідно, коштували 5 гривень. Тобто 27 помножено на 5, щоб це спростити всі арифметичні дії, ми можемо записати 27 як 20 плюс 7 помножено на 5 і розкрити дужки. 20 помножено на 5 плюс 7 помножено на 5. Відповідно, це буде 20 помножити на 5, 2 на 5, 10 і ще 0, це буде 100, плюс, а 7 помножено на 5 буде 35. Відповідно, 100 плюс 35 буде 135 гривень. Так, і це у нас буде, запишемо вартість пиріжків з маком. Так, пишемо, що це вартість пиріжків. Так. Тепер давайте перейдемо до другого кроку. Так, ми знаємо тепер, що пиріжки з маком у нас загальна вартість 135 гривень, а усього за велику перерву їдальня школи отримала 263 гривні. То якщо ми від 263 гривень віднімемо 135 вартість пиріжків з маком, то ми отримаємо вартість пиріжків з повидлом усіх. Давайте так і зробимо. 263 мінус 135 дорівнює. Давайте зробимо це отут. Пишемо 263 мінус 135. Маємо. Від 3 5 відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду. 13 мінус 5 – 8.
6 мінус 3, 3, одиничку ми позичили раніше, буде 2. А тут 2 мінус 1, 1. Тобто відповідь 128 гривень. Так, це є вартість пиріжків з повидлом. Так. І на третьому кроці ми вже можемо порахувати, скільки всього продали пиріжків з повидлом. Чому? Тому що ми знаємо загальну вартість 128, а вартість одного пиріжка з повидлом 4 гривні, то 128 поділити на 4 нам дасть кількість пиріжків з повидлом. Тобто третій крок, пишемо 128 поділити на 4. Так, ну, як це можна? Можна записати 128 як 120 плюс 8 поділити на 4. І, розкриваючи дужки, ми запишемо, що треба 120 поділити на 4 плюс 8 поділити на 4. І це буде дорівнювати 120 на 4. Ну, як це зробити? 12 на 4 – 3 і ще 0. Тобто буде 30 плюс, а 8 на 4 це буде 2. Тобто буде 32. 32 це штук, пишемо штук пиріжків з повидлом. І так запишемо відповідь. Нас запитується, скільки продали пиріжків з повидлом. Пишемо 32 штуки. Так.
І так, тепер давайте перейдемо до розгляду третьої задачі. Ось наша схема. Так? І в цій схемі була запропонована така задача. Павло з татом зайшли в Епіцентр і купили 145 болтів і 185 гайок. По дорозі додому Павло з'ясував по чеку, що загальна вартість покупки склала 103 гривні. Вартість болта склала 20 копійок, а на місці вартості гайки в чеку не продрукувався рядок. Допоможіть знайти Павлу вартість гайки. І так, давайте на першому кроці так, подивимося, що ми можемо знайти. Ми можемо знайти вартість усіх болтів. Ми знаємо, що їх кількість 145, а вартість одного болта 20 копійок. Тобто знайдемо спочатку вартість всіх болтів. Для цього треба 145, їх кількість загальну, помножити на 20 копійок. Так, ну, як це зробити? Треба 145 можна помножити, а 20 записати як 2 помножено на 10. Так, відповідно, 145 помножити на 2, це все одно, що 145 плюс 145, це буде 290. Так, і помножено на 10, і взагалом це буде 2900 копійок. І це у нас буде вартість болтів. Так і запишемо. Це буде вартість болтів. Добре. Так, на другому кроці ми можемо знайти загальну вартість гайок, але давайте зробимо так. У нас загальна вартість покупки склала 103 гривні. Так? Для того, щоб нам... А у нас Для того, щоб нам знайти вартість усіх гайок, нам треба від загальної вартості покупки відняти вартість болтів. Але вартість болтів у нас в копійках, а загальна вартість покупки в гривнях. Давайте переведемо гривні в копійки спочатку. І так запишемо, що 103 гривні, так, як це переводиться? Можна записати, що це є деякий коефіцієнт 103 помножений на 1 гривню. Так? А тоді можна записати, що 103 помножити, а 1 гривня складає 100 копійок. Так, запишемо тепер замість 1 гривні 100 копійок. Так, і відповідно помноживши 103 на 100, це 103 і додаємо сюди 2 нулі, це буде 10 300 копійок, це буде 103 гривні наші. Так? Тоді ми можемо знайти загальну вартість усіх гайок, віднявши вартість чеку, це 10 300, мінус загальну вартість болтів 2900. Так, ну давайте зробимо це тут. Наприклад, так. 10 300 мінус 2900. Маємо 0 мінус 0, 0, 0 мінус 0, 0. Від 3 9 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 13 мінус 9 тут 4. Тут 10 мінус 2 буде 8, і одиничку ми позичили на крок раніше. Тобто у нас тут буде 7. Так, пишемо 7400. Це у нас є копійок. І це є вартість гайок.
Так. Ну, а тепер, якщо ми розділимо вартість гайок на ту кількість гайок, які вони купили, 185, ми отримаємо вартість однієї гайки. Давайте так і запишемо, що 7400 копійок поділити на 185, це кількість гайок. Так? Давайте зробимо тут. Запишемо 7400 поділити на 185. 740 на 185, давайте по 4. 4 на 5 – 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 8 – 32, плюс 2 – 34. 4 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Тут 4 на 1 – 4, плюс 3 – 7. Тобто у нас тут буде 0, а цей 0 переписуємо сюди. Тобто ділення нам дає значення 40. 40 копійок. Копійок це є вартість гайки. Таким чином, давайте запишемо відповідь, що питання: допоможіть знайти Павлу вартість гайки. 40 копійок. Так, давайте запишемо. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.